Чи знаєте ви, що можете отримати картинку з трейлерів Майнкрафту прямо під час гри? Робиться то все максимально просто, тому не перемикай, Квадратнюк пояснить, як то зробити. Безпосередньо в трейлерах то є анімація, проте генії з Майнкрафт спільноти розробили кілька ресурс-паків та модів, завдяки котрим ти можеш отримати трейлерну картинку навіть на найновішій версії Майнкрафту 1.19.2. Посилання на всі моди та ресурси будуть в описі, тож почнімо. Для початку ти маєш встановити Fabric та Optifine. Fabric встановлюєш, як показано на відео, Optifine кидаєш в папку Mods. До нього додаєш Optifabric, аби працювало. Далі з CurseForge завантажуємо мод на анімації персонажу, називається котрий якось так. Далі Eating Animation, аби то, як ти їсти будеш, не виглядало дефолтно тупо. Effective, аби вода красиво розліталась, та Visuality для красивих візуальних ефектів. Чудово. На тому перша частина завершена, без якої в цілому можна обійтись, якщо не хочеш Fabric ставити. Хоча можна і Forge. Перечислені раніше моди є на обидва лодера. Єдине, що особисто в мене на Forge не працює Effective. Коротше, настав час створити саме ту трейлерну картинку, заради якої ви всі тут зібрались. Де-факто робиться то все ресурспаками та шейдером. Основа всьому ресурспак Bare Bones. Далі буде Another Bare Bones. Потрібен котрий для кращої сумісності з шейдерами подальшому. Далі піде Fresh Animations, котрий відповідає за безпосередню анімацію. А також Bare Bones X Fresh Animations, котрий також потрібен для сумісності. Далі. Необхідно завантажити BSL Shader, вкинути до папки Shaders та налаштувати його так, як показано на відео. Без нього нічого не вийде, та картинка, хоч то чи ні, буде гівном. То є найбільш запарний момент, тому дивись на низькій швидкості та тицяй на паузи. Можеш, походу, ще й вподобайку вліпити. Чудово! Тепер ми з тобою отримали ту саму картинку, що й в трейлерах. Проте очевидно, що там все ж анімація. Тож якщо тобі треба щось, до прикладу, зняти в такому ж кіношному стилі, як трейлери Майнкрафту, то просто накинь replay мод, навчись ним користуватися, і буде тобі щастя. Дякую за увагу, підписуйся, пиши коментар та не забудь завітати до мого телеграм-каналу.